Дозвольте дітям прожити прикрощі на їхньому життєвому шляху. Повірте, вони з ними зіткнуться, адже життя сповнене таких моментів. Не потрібно додавати цього в їхнє життя караючи. Вони зіткнуться з розчаруваннями. Одного дня друзі можуть не захотіти з ними гратися, їхня кішка може померти, вони можуть зламати нову або втратити улюблену іграшку. Це неминуче стреси життя. Наше завдання допомогти справитись з розчаруваннями, які виникають природнім чином. Коли дитина переживає горе через те, що її найкращий друг переїхав, не є надмірною опікою обійняти та проговорити слова. Мені дуже прикро. Це тебе засмутило, чи не так? Не потрібно купувати їй іграшку, щоб втішити. Дайте їй просто пережити своє горе, але станьте водночас підтримкою. Батьки, які намагаються надмірно опікувати своїх дітей, оберігати або підкуповувати, не допомагають їм, але так само не допомагають і ті, що карають або змушують своїх дітей придушувати їхні природні почуття.